Привіт! Сьогодні у нас на огляді дві ігрові гарнітури від Bloody, добре знайомого нашому ринку бренду, підрозділу тайванської компанії A4Tech, який з 2011 року займається випуском аксесуарів для геймерів. Зазвичай девайси цієї компанії відрізняються поєднанням інноваційних технологій, доступної ціни та широкого модельного ряду з варіантами на будь-який смак. Подивимося, що цікавого є у дротових гарнітурах A4Tech Bloody G535P та G535, про які вам розповідатиму сьогодні. Комплектація обох девайсів максимально проста та складається з коробки, гарнітури і документації. Враховуючи їхню вартість, на інше не варто було сподіватись. Зовні обидві моделі майже ідентичні. Основна частина корпусу навушників пластикова, чаші та оголів'я з'єднані міцними металевими дугами. Внутрішня частина оголів'я має щільне гумове покриття. Проблема зручності користувачів та можливості індивідуального налаштування розміру оголів'я тут вирішена за допомогою ось такого еластичного ремінця з липучкою, регулюючи довжину якого ви маєте змогу ідеально підлаштувати гарнітуру під свою голову. Матеріал Ambisure екошкіра. Самі чаші доволі великі та повністю покривають вухо. G535 доступна у двох кольорах корпусу – чорному та білому. G535P тільки у чорному. Підсвітка в обох девайсів також однакова, розглянемо її детально пізніше. Мікрофон в обох гарнітурах знімний і його можна від'єднати, коли вам він не потрібен, що доволі зручно. Відмінності між моделями криються в деталях і починаються з кабелів. В обох гарнітурах вони мають тканинне оплетення, яке вбереже їх від пошкодження в процесі експлуатації та довжину 2 метри. На кінці обох міститься по одному USB Type-A. А от G350P, крім цього, має міні-джек, який додатково отримав розгалужувач на аудіо та мікрофонний канали. У моделі G535 на кінці кабелю є лише USB. Обидві гарнітури мають на кабелях пульти керування. У випадку молодшої моделі Bloody G535P це лише коліщатку гучності та тумблер мікрофону. У Bloody G535 пульт із досить приємними на дотик кнопками, які мають червону підсвітку. З їх допомогою можна регулювати гучність, вмикати і вимикати підсвітку навушників, а також мікрофон. По характеристиках ситуації схожі. Обидві моделі мають 50-мм динаміки з частотним діапазоном від 20 до 20 тисяч Гц, опором 16 Ом і чутливістю 105 дБ, а також мікрофон з частотною характеристикою від 100 до 10 тисяч Гц і чутливістю 44 дБ. Тепер про підсвітку. В обох моделях вона не статична, має анімацію і переливається різними кольорами. Її не можна налаштувати, але можна відключити за потреби. У випадку G535P додатковий USB якраз і слугує для живлення підсвітки.
Головна ж відмінність між цими двома девайсами та перевага Bloody G535 над Bloody G535P – це об'ємний звук. Тут, звичайно, не справжній 7.1, а його програмна симуляція. Інакше тут мало б бути 7 окремих динаміків та один сабвуфер. А це, як ви розумієте, зовсім не вписується в бюджет цієї гарнітури. Але і віртуальний 7.1 з вбудованою звуковою платою у G535 дає змогу відчути різницю у виразності та об'ємності звуку в порівнянні зі стандартним стерео, який є у G535P. Є у цього і зворотня сторона – універсальність. Вочевидь, підключення гарнітури через USB підтримує далеко не всі пристрої, тому, обравши модель G535, ви матимете змогу використовувати її лише з комп'ютером або ноутбуком. Тоді як класичний 3,5 мм аудіороз'єм молодшої моделі буде сумісним також із смартфонами, портативними приставками, консолями, телевізорами, планшетами тощо. Тож доведеться обирати між насиченістю звукової картини та універсальністю гарнітури. Щодо якості звуку з мікрофонів, ви зараз можете порівняти самостійно.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво.
Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво.
Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Що по висновках? Враховуючи цінову категорію та функціональні можливості цих гарнітур, їх обидві можна рекомендувати поціновувачам бюджетного геймінгу. Вони однакові зовні, майже однакові конструктивно і абсолютно однакові по, скажімо, RGB підсвітці. Зі своїми головними обов'язками геймінг та внутрішньоігровий зв'язок обидві гарнітури справляються добре. Тож вибір доведеться робити лише між універсальністю G535P та трохи якіснішим звучанням G535. Вирішувати вам. Дякую вам за перегляд та підписку. Вже традиційно для девайсів від A4Tech героїв нашого сьогоднішнього огляду можна не тільки придбати за посиланням під відео, а й спробувати виграти, взявши участь в розіграші, детальні умови якого ви також знайдете в описі відео. На цьому у мене все. Бережіть себе і близьких, не забувайте допомагати ЗСУ і до зустрічі. Па-па!